Друзі, всім доброго дня, слава Україні! Слава нашим Збройним силам України! Знову я, Сергій Шелудько, грішник, неділя. А я не відпочиваю, а мотивую і дрова рубаю. Так що, друзяки, зараз приїхав Сергій Електрик. Десь поїхав зараз тестувати вольвенчика. Ну а ми, щоб не були ледацюгами, трошки напиляли дрів. Дрова то в нас є, але для того, щоб грітися, так як на дворі мороз, все-таки прийшла до нас зима, маємо можливість порубати. Електроколун просто зараз в декреті стоїть, немає сенсу його запускати, але коли є хвилинка і щоб дурні думки в голову не лізли, для того, щоб зняти трошечки стрес, тобто для цього діла є така штука. Тобто вертаємося туди, відкуди прийшли. Тобто спочатку ми що? Зробили електроколун, а тепер його поставили в декрет, так як світло у нас дороге, де я шуткую. Просто немає сенсу, але можна також повернутися і попробувати порубати таким колуном дровцята. Тим паче вони завжди по морозу нормально так рубаються. Так що працюємо. І ще казала мені одна жіночка, що це дуже класно, коли в тебе є якісь проблеми із мотором, то оці вправи доволі непогано для сердешників. Так що лікуємося. В неділю треба відпочивати, а ми рубаємо дрова. Так що робити не гріх, гріх не робити. Це дрова в нас вже вони лежать, це в позапрошлому році ми їх замовили. Ті приїхали у нас в прошлому році. О, це вже щось таке серйозне попало, якась грушка. Диви яке, а? Отут уже можна було б і вспомнити електроколуна. І нікуди ти не уйдеш від нас. Зараз ми його доб'ємо. Дубок, звісно, по морозу чітко рубається. О, по красоті. Це у нас щось таке грушка, мабуть. Зараз доб'ємо. О. Ну, фактично вже готовий. О, все. Він наш. А дубчик можна рубати. Тут у нас дуб і в'яз, тобто ж тверді породи. О, шкурочки підуть туди нам у шуршу. Так що жопорукий Шелудько із колунчиком. О.
Так що вертаємося у прошлі роки. Колись ми розпочинали діяльність нашу, рубали дрова. Я колись трошки займався цим ділом, то рубали сокирами і за годину ми нарубували газон дрів по морозу. Удвох був у мене там ще товариш такий, Ігорьок. От. Ну, доволі непогано. Але ще один плюс в тому, що коли ти цим займаєшся, трошки відволікаєшся від ситуації. Але не відволікайтеся від ситуації, тому що сьогодні ситуація дуже критична і складна. І наша задача в першу чергу підтримувати наших хлопців і дівчат. Так що зараз десь Серега приїде, подивимося, який у нас результат по Вольвену.
Вже приїхав.
Замовили електропедаль, приїхав, та зараз підемо подивимося. Електропедальку, провірили проводку. Опа. О, все чинчинарем. Ні, дубок взагалі чітко колиться. Оце у нас таке щось таке в'язик. Але теж по морозу хорошо рубається. Але ці дрова ми зараз не будемо використовувати, ми завжди рубаємо наперед. Ті дрова, які були заготовлені в тому році, навіть позапрошлому році, вони зараз у нас використовуються. А ті, що рубаємо сьогодні, це так, щоб дурні думки в голову не лізли. І коли є вільний час, то можна це все діло зробити. От. Щоб скоротати трошки час. Якби нам було воно дуже сильно горіло, то можна було б запустити колуна за час це все діло порубати. Да і все. Але фізичний труд — це дуже круто, якщо є така можливість зробити таку зарядку. От. Так що топимо ми дровцятами. Так що нормальний хазяїн сані готове з літа. А такі, як я, зимою. Ми то заготовили наші сані із літа. О. Знову така грушка якась, чи що воно таке, чи це берез, чи в'яз. Очки, правда, в мене щось позасиралися. Оп. По красоті. Так що старий кінь борозди не портить, не глибоко не орає. Да, Назарій? Є таке діло. Знять стрес.
Оп. Да, це у нас в'яз. А це у нас все дубок. Дубок це взагалі красота. От, а сирий дуб взагалі чітко рубає. На морозі завдяки тому, що морози ж роздавлює. От, і виходить, це мені ще треба було, щоб хтось мені колодки сюди складав. Так у мене колись був товариш, дядя Вася. Ну він і є. Просто що зараз він до мене не приїжджає. Він також займався дровами, то в нього він отако тільки стоїть, я тако сокирою рубає. А у нього чуваки там робили такі, ну не дуже путьові. От, вони йому колодочки підставляють, і він отако клац, раз там. Ну і якщо ще велика колодка і не розрубується, то вони йому піднімали на плече, і він за голови рубав. Так що в мене немає, правда, такого подсобника, як у дяді Васі. От, але приємно рубати дровчата, одразу стає тепло. Так що, щоб днем у хаті не топить, напилюєте дрів і готуєте на наступний сезон. Хоч хтось скаже, може наступного сезону вже не буде, буде. Все в нас буде, якщо ми будемо об'єднуватися і підтримувати один одного. Тому що проблема це наша. На нас напали кацапи. Це не проблема ні американців, поки не європейців. Ну хоч в принципі то це обща біда. Ну, але це на хвост нас. Фух. Так що така красота. Що там, Серега десь там стоїть, да?
Ага ж.
О. Так що мотивуйтеся, працюйтеся. О, хтось вже Шелудьку дзвонить. Якщо ти їх нап'ялив, а я то блогер, а пальчики то ось вони. Це, кстати, рукавиці військові мені подарили. О, це не Шелудько собі купив. Шелудько собі нічого такого не купляє. Ні штанів. Все хлопці мені дарують, щоб я, бідолага, не змерз і далі працював на накатанні. Опа. Так, це у нас в'язок. Оп. Оп. Красота. Люблю такі дрова. І воно за літо висохне і все буде чинчинарем. Оп. Оп. Такі дрова, як золото. Ну, а літом попробуємо ще виписати якусь машину. Дрова виписуємо в лісництві. О, вже є не одне відео на каналі, як привозять нам дрова, і стараємося думати наперед. Бо коли дровами займався, теж більшість людей Замовляли дрова в літній період часу. Але були такі моменти, коли перші морози, класний сніг, люди починають дзвонити. По-перше, грузиться погано, машину заводить, воду треба було взяла гріти. От. Трошки не хочеться такий період займатися. Так що от так. Так що хай. Ось диви, штани. Такий розкарякін. Але дуб розколиться без питань. І по сучках та не є. Це якби в'яз, звісно, то було б трохи набагато печальніше. А такі дрова колять класно. Опа! От. Це у нас якась теж. Це у нас ясеньок. Такий. Так що модифікація, новий колун. Одна людська сила. Шелудьківська. О. Це нормально. О, ще який рагуль, бачиш який. Оп. Головне, щоб тобі в лоб не відлетіло. Техніка безпеки на першому місці. О. А прикинь, щоб хтось тільки колодочки мені підкладав. Ось сюди диви, який рагуль. Оп. Рагулевич. Король Королевич. Так, зараз попідкидаємо і підемо до Сереги, сходимо. Спитаємо, який у нас результат по тачці. Що? Неділя. Грішим далі. Так що, друзі, неділя, ми ще ж вчора тачку привезли. Це Васильовича товариш поламався, ми її забрали, нам десь треба шукати. Також машина для військових. І вчора він також поїхав на схід з Віктором Безсмертним, з тими хлопцями, які навчили нас робити реби. Так що Вольвенчик стоїть. Зараз питаємо Василенка, як діло. Фух. Василенко, всім привіт.
Здрасте.
Здрасте. Ой, який такий капюшон класний.
Поїдемо? Поїдемо?
На Вольво?
Ну, у мене було все хорошо, давай з тобою проїдемо.
І що ти скажеш? В тебе було все хорошо? А коли в нас з тобою було все погано? Серега.
Не знаю, давай попробуємо, все може бути.
Чуєш, а Віта нічого ти не каже, неділя там, тільки грішники роблять в неділю. Не каже?
Ні, вона теж працює зараз.
Вона теж така грішниця, як і ти. Яке дибало, таке і здибало. Правильно?
Да.
Так що, друзяки, неділя, вихідний, по старій накатаній.
Бачили, ми цю машинку ремонтували. Вірніше, не ми, а Серега. І попросили хлопці поміняти фішечки на форсуночки. Сергійко заказав, як воно називається? Штепсельочки ці, да?
Ну да, розйоми.
Розйомчики, і зараз міняє.
Це старі, бачу такі.
Трошки вони такі подуставші, да?
Угу.
Ну, я думаю, що це не буде хуже, да?
Ні, не буде хуй.
Це буде краще. Фух. Ну, а я поки ти там катався, робив зарядку.
Дрова рубав.
Да, показав, вспомнив дядю Васю Рекиду, як він рубав дрова в своє время, це ж він твій там земляк з птічки. Так він сокиру піднімає, а в нього ж там льоліки були.
Угу.
Колодочку положать йому, він вдарив, якщо не розрубалося, на плечко йому підняли. Була така <laughs> система рубки дров. Але круто, трошки порубав. О, зараз поїдемо з Серегою, проїдемося. Осталося, я ж кажу, у нас проблема це по електропедалю. І Сергій заказав. І сьогодні вже поставив. О, а тільки що ще приїжджав до мене дядя Міша, правда, я не засняв, він вчора виграв у нас пилісоса і приїхав до мене додому, провідав мене, побачив мене вживу, не вмертву і отримав свій подарунок. Ну, а ми зараз приїдемо, подивимося, як працює ця тачка. І цю тачку ми вчора взяли на розборці у місті Переяславі для 3-ї окремої танкової бригади. О, для хлопчини зараз підготуємо, поміняємо масла, передаємося колодки. І помаленьку збираємо. Так що вчора прямий ефір, результат у нас 103 тисячі, і сьогодні скинули 5 тисяч за гільзу, тобто 108 тисяч гривень. Працюємо далі. І така тачка у нас виходить 4 тисячі доларів. Так що так. Фух, працюємо далі. Василенко, це твоя, на.
Електрика буде. Що електрика буде нападати?
Електрика якась яка херь. Потуши, пожалуйста, свет. Фонарик, фонарик, так що, о, це тут якийсь ось пісюн торчить тут в ногах. Все, їдемо.
І вентилятор крутиться на сонці.
А все-таки він на сонці, зараз покажу, друзі.
Угу.
Сальот. О, щось перестав я на нього телефон. Де ключі, чуєш?
На стандартному місці.
В стандартному місці. А чого він так слабо крутиться? Сонце мале, да? Так що Volvo на електробатареї. О, подиви, диви, погнав. А диви, на. О, подиви, на камеру не крутиться. Ні, диви сюди.
На камері ні.
Ні, а так крутиться.
Да.
А чого так?
Не знаю. Чистота якась, наверное.
Якась фігня. Все, Василенко, поїхали. Каже, солярка.
На данный момент система кондиционирования.
А ну.
Ну, я думаю, система кондиционирования нам не...
Неверный сигнал. Все, друзяки, поїхали. Поїхали по тьолочкам. Це яку включив.
Подожди, сейчас.
А воно, якщо що, викине помилку, да?
Ну да.
Ну, дасть Бог, будемо молитися, що не викине. Це саме хуже, коли лучше б воно десь одервалося, там усе сразу. Ну, поки їде, зараз вийду на дорогу, побачу. Що, друзі, я рулюю, він газує, летимо. Поки начебто нічого.
Ну, одна є у нас проблема, солярки не вистачає. Лампочка, каже, у нас згоріла вже. Ну, я думаю, ми дотягнемо, да, по-любому. Я колись бачив, як їхав із Херсона, одна заправка не робить, друга не робить, лампочка загорілась і заправки нема, нема, нема. Я думаю, десь тут должна на спуску бути. Перший спуск і заправки нема. А я вже пройшов більше 30 кілометрів, думаю, все, капець, і батя заснув. А я дивлюся, в полі трактори орають, поняв, там всі посівна була.
Це на ЛТшки?
Думаю, ні, на його спринтері.
На спринт.
Думаю, зараз встану, піду до трактористів, буду просити, щоб солярки дали. Але дотягнув сорям. Так що поки, друзяки, нормально, зараз заправимося, ще промандячимо, вийдемо на трасу, пройдемося, все провіримо і відзвітуємося. А вертольот напишіть, чого на камеру не крутиться, а поза камеру крутиться. Чого так? Йдемо як на ракеті, не трусе нічого, газочок реагує. Йдемо ми все на все 100, та десь 140 вже йдемо. Диви, по красоті.
Да. І не трусе, нема.
Вона йде на автопілоті, все чуть, якщо... Ай, боже, боже, <laughs> Бог електриків. Так що йдемо на розворот. Будемо надіятися. А помилок більш поки, ну, не викидає, так? Да?
Помилка одна ж по кондиціонеру, да.
По кондиціонеру? Так, кондиціонер то фігня. Так, неділя, вихідний день. Святий Василенко грішить далі. Дякуючи його гріхам, я трохи порубав дрів, ну а він відремонтував тачку. Так що дякуємо всім за довіру, за підтримку. Немає різниці, неділя, не неділя, робити не гріх, гріх сидіти яйця чухать. О, так що об'єднуйтеся, підтримуйте захисників, тому що, бляха, може бути просто пісець. Так що всім пока. З вами був електрик Василенко, який сидить, воно завис в комп'ютері. І я, Шелудько, який чуть-чуть іде так помаленьку, всього-навсього йдемо, братик, 160, все, на взльот. Далі буде вже друге кіно якесь.